Жорстокість, вона серед нас. Вона оточує нас скрізь, в наших домівках, в наших серцях. Вона пронизує болем наші душі, залишаючи в них глибокі рани. Як можна говорити про такі вічні цінності, як добро і зло, коли наші діти виховуються на комп'ютерних іграх, які перенасичені злом і агресією? Чому ми, люди, дозволяємо собі забивати до смерті бідолашну тваринку чи знущатися з інших людей, яких ми вважаємо гірших за себе? Жорстокість скрізь. Ми вмикаємо телевізор, ми вмикаємо радіо, інтернет, ми бачимо вбивства, агресію. Вона породжує байдужість. Можливо, варто замислитись над цим. Ми живемо в двадцять першому столітті, ми цивілізоване суспільство, а іноді поводимось як первісні люди. Можливо, варто почати з себе, почати щось змінювати. Можливо, варто просто посміхнутися маленькій дитині і подарувати свою щиру посмішку перехожому. Можливо, варто поділитися своїм теплом, подарувати щирість. Можливо, просто варто спробувати.
Я хочу поговорити про гроші. Гроші, звісно, це чи не найголовніша річ у житті кожної людини. Та чи приносять вони нам щастя? Ти йдеш по вулиці, бачиш неймовірну дитину з неймовірною посмішкою. Та чи можеш ти цю посмішку купити? Я вважаю, що ні. Для деяких людей це лише матеріальний статок, який допомагає їм у житті у вирішенні багатьох проблем. Та чи можеш ти купити за гроші, наприклад, почуття або талант, вирішити власну долю або змінити її? Я також вважаю, що ні. Мені здається, що найголовніше в житті кожної людини – це її сім'я, добробуток, кохана людина та вірні друзі. Ось над чим повинна замислитися кожна людина.
Дивні люди роблять дивні напівучинки. Кожен день нас захоплюють почуття, інколи навіть дуже сильно захоплюють. Захоплюють настільки і не відпускають до тих пір, поки ми не зробимо якусь дурницю, поки ми не виплюнемо якусь гидоту і не отримаємо цю гидоту від опонента, від нашого дуелянта, так би мовити. Інакше просто сказати неможливо. І зовсім не зрозуміло, навіщо тобі ця чайникова сварка? Адже ти не отримав від неї ані краплі задоволення. Навіщо вона тобі? Навіщо ти ображаєш людину, яку так сильно любиш, яку намагаєшся берегти? Вона для тебе найрідніша, вона для тебе найкраща, вона для тебе найближча. Навіщо ти її ображаєш?
Навіщо ти на неї кричиш? Навіщо ти кричиш їй у відповідь? Чому ти просто її не можеш обійняти, підійти і обійняти? Чому ти просто не можеш прийняти її думку, нехай вона не співпадає з твоєю? Чому? Найбільш боляче роблять нам найдорожчі люди, адже ми відкриваємо перед ними душу, немов вікно у спеку. Кожного дня, звісно, кожна людина робить вибір, робить свої, ставить, розставляє пріоритети. Але якщо хоча б у половині випадків люди керувалися своїми істинними почуттями, вже половина людей на планеті Земля стала б щасливішими. Проживаючи кожен день, ми маємо пам'ятати, що життя – це любов, а не гра в слова.
Майже кожен день ми поринаємо у таку собі замкнену ланку. Дім, транспорт, робота, знову дім. Кожного ранку ми собі кажемо, що все в нас буде добре, що все в нас буде чудово. Але життя продовжується, продовжується наша подорож. Ми їдемо транспортом. Ми їдемо на метро, на маршрутках, на електричках. Та постає питання, чи є там гуманність? Чи є найголовніше небайдужість у людях? На жаль, на жаль, її немає. Вона абсолютно відсутня, бо ти відчуваєш, неначе ти сидиш поруч із неживими істотами, неначе тебе охоплює тиша мертвих душ і таке собі існування, існування туманне, несправжнє. А так хочеться, так хочеться поспілкуватися із справжньою людиною, так хочеться відчути цю людяність, справжню щирість, справжню людину. Аби відійти від неживого ботанічного саду і прийти на, до самого головного, до гуманізму у собі.
Буває, сядеш із чашкою чаю у холодний дощовий день і задумаєшся, життя – така швидка штука, скільки всього ми намагаємося встигнути, завжди кудись поспішаємо. У кожного з нас є свої думки, їх безліч, навіть не злічити. У глибині душі я ідеалістка, я намагаюся зробити усе те, що пов'язане зі мною, якнайкраще. Нехай це буде дружня порада, стосунки із коханою людиною або допомога батькам.
Багато хто думає, що часу у нас дуже багато і що ми усе встигнемо, але мало хто знає, що час і життя біжать навздогін один з одним. Самодосконалення, саморозвиток – це те, що має йти з нами пліч-опліч по життю, незалежно від віку, посади, статі, матеріального забезпечення. А ще іноді було б непогано відпустити свої думки та переживання, загорнутися у теплу ковдру із гарячим чаєм і поринути у свій внутрішній світ, відпочити душею та тілом.
Люди втратили дар спілкування. Так, говоримо ми щоденно, але спілкуємося так рідко. Соціальні мережі, інтернет, скайп, мобільні телефони, але віртуальність зовсім відрізняється від нашого щоденного життя. Врешті-решт, залізяки не вміють співпереживати, у них немає серця, ми не можемо подивитися в їхні очі, ми не можемо побачити їхню посмішку.